Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Нас знову сніжить. Не знаю, чи розтане, чи не розтане. Ці півні задовбали курок. А ну йдіть. Сидіть там, хай хоч поїдять. Будемо надіятися, хоч трошки сніжку буде в нас. Друзі, сьогодні займаюся ремонтом одягу. Десь щось заштопить. Дуже рідко цим займаюся, але хто дивився, я купила в секонд-хенді такий кардиган і хочу пришити до нього пуговки і петлі зробити. Пуговки знайшла такі, пришила, не знаю, наскільки видно. І зараз буду робити петлі. Колір чуть-чуть відрізняється, звичайно, але не знайшла другого, може десь і є, не можу знайти. Тому буду робити зараз петлі із цього. В'яжу крючком цепочку. Дивлюсь, може вдвоє її взяти. Мабуть, вдвоє, бо так тоненька. Велика не треба мені, тому буду в'язати. О, це краще виходить. Грубша, а то сильно тоненька. О, зв'яжу, покажу вам. Ну, от, зв'язала таку цепочку. Тепер з'єдную її. І все, затягую і обрізаю. Так, кінці ховаємо.
І, друзі, такі петлі я зробила і пришиваю. Не люблю, як ото розхристане все, люблю, щоб було закрито. Все. Ось так попришивала і ще отут з краю, щоб воно не вискакувало, ще зафіксую. Отак, щоб була така петелечка невеличка. Все. Те ж саме роблю і з другою. І ось, друзі, так буде защіпатися і не буде розхилятися. Можна ходити, все буде гарно. Ось так. Ось так, друзі. Бачите, можна з'єднати і застібнути. І не буде все розчепірюватися. Ось так. Зручно і корисно. Друзі, вчора дов'язала до кінця, тільки треба поховати кінці оці, пообрізати зайве. І зараз закриваю дно. Виходить дуже гарно, я так думаю. Це я тут розмічала дирочки, дуже тяжко було, не могла попасти, щоб було рівномірно, тому гралася довго, але все-таки вийшло. І зараз опа, Я вам скажу, що е, плести віль, вільніше дуже зручно і швидше. І не так на руки тяжко. Я ото сильно туго плела той кошик, ну, кашпо. Тому мені дуже так на руки було і, і тяжко, і довго плела. Але ну, по, я покажу і той, і цей кошик, а ви оціните і скажете, який кращий. Зараз ховаю кінці, щоб було гарненько. Ось так. Взагалі подобається мені ця робота. У всякому разі, поки не закончу бухту, бо я взяла п'ять кілограм. Я думаю, що на всі мої ці відра, які я заготовила, має вистачити, а там буде видно. Звичайно, є дуже багато кольорів, мені дуже подобається, але поки що не знаю, побачу. Не знаю, правильно, неправильно я це е, заправляю, але так, як, як я розумію. Я рахую, що дивіться, гарненько. Ну і зараз тут буду. Тут не буде видно, я показувати не буду, вже закінчу, тоді покажу. Ну, от, друзі, закрила все охайно, гарно. Ось така получилось таке кашпо в мене. Ось, друзі, обидва разом. Хочу, щоб ви сказали, яке краще. Це чи це. Відро одного розміру, що тут, що тут. Так що хочу вашої рекомендації, як сказати, вашого, вашої поради. Ну, просто скажіть, яка вам більше подобається. Я скажу, що, що ця, що ця має право на <laughs> життя. Ця трішки просвічується, ну, на сонце, так ні. І на цю трошки пішло більше ротангу, ніж на цю. Тому що вона округліша така вийшла. А так, що б ви вибрали?
І, друзі, прийшла в літню кухню топить, як завжди, запарюю курям. Сьогодні собакам треба зварити. Почала топити плитку, а вона не хоче горіти. На силу розтопила. То були в мене кора була, і я трошки папіру, трошки кори, і розгоралось добре. А це закінчилось, поставила тоненькі гілочки, а вони, видно, сирі, і неможливо. Мучилась, мучилась, на силу пішла, набрала качанів від кукурузи та на силу розтопила. Тепер чекаю, поки закипить вся вода, треба і посуд помити, і приготувати, я ж кажу, собакам і курям. Тому поки мість взяла в'язання, в'яжу. Чесно кажучи, руки чешуться знову кашпо робить, ну, треба підганяти трошки іншу роботу, бо е, одне діло, що те робить, а це теж стоїть робота, треба її теж робити. Тому буду потрошки в'язати. Сьогодні навіть трохи малювала, щоб трошки швидше вже закінчити ту картину, а то залишилося і все ніяк в мене руки не доходять. Так що працюємо, відпочивати. Та я й не хочу. Ну, я коли щось роблю, і час швидше е, проходить, і не так е, якось скучно сам, самій. Тому працюю, задоволення і користь є від цього, і, і для мене, і для якоїсь роботи. В'яжу резинкою двійною. Нитки такі не грубі, і в дві нитки не хочеться в'язати, тому що буде грубе, а в одну нитку якби наче тоненьке. Тому двойною резинкою і буду в'язати, мабуть, всю жилетку так, щоб було тепліше. Так що, друзі, такі справи. Всім дякую, хто додивився. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Дякую всім за коментарі, за підписки, за вподобайки. Чекаю вас на своєму каналі. Хто слідкує, хто тільки перший раз дивиться, друзі, у мене канал різносторонній, я займаюся багато чим і показую, що я роблю. І в'яжу і з квітами, і з розсадою, і город, і птиця. Ну, птиці у нас небагато, і вже не хочу багато, буду тільки курей держати і все. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Прийде весна, прийде літо, буде, мабуть, цікавіше, буде більше е, тем для знім, зйомок. Але і зараз стараюся вам показувати, чим я займаюся, що роблю. Е, завтра, мабуть, буде в мене там якби генеральне прибирання, мені треба трошки посортувати і по, як сказати, по групах розподілити, де в мене що, тому що то там щось кинула, то там щось кинула, а потім починаєш шукати, не можна знайти. І тому буду завтра сортувати і, може, буду висівати перець. Ну, завтра буде день, будемо бачити, що робити. А на цьому все. До нових зустрічей. Всіх чекаю на своєму каналі. Пока.